Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять п'яте листопада, з вами Валерій Клочок, і вчора німецький таблоїд Bild публікує статтю, в якій говориться про те, що Сполучені Штати Америки та Німеччина мають спільний план про те, як примусити Україну завершити війну. Так, саме примусити Україну або до переговорів, або завершити війну без підписання будь-якої угоди про завершення її з Росією. Як це може виглядати? Ну, зокрема, вони розглядають варіант, коли, наприклад, Зеленський сам має усвідомити те, що так далі тривати війна не може, і без жодного прохання ззовні, що нібито це рішення виключно українське, він має звернутися до свого народу з власної ініціативи та пояснити, що необхідно проводити переговори із Росією. Ну, а далі вже до чогось домовлятися. Якісь території, мабуть, залишаться за Росією, якісь за Україною. Це один план. Другий план, який виносять Сполучені Штати Америки та Німеччина, це коли війна завершується без підписання будь-яких договорів. Тобто вона фактично заморожується. В одному і іншому випадку інструмент досягнення мети один. Україні надають зброї стільки, що вона не могла програти, тобто могла чинити спротив російській агресії, але не могла й виграти. Ну, звісно, це може видаватися якоюсь фантастикою, тим паче, що подібні публікації час від часу з'являються у західній пресі, і ви мені скажете, це абсолютно не нове, але низка факторів, які з'явилися в інформаційному полі трішки раніше цієї публікації, які з'являються нині, з'явилися сьогодні, вказують на те, що ймовірність існування такого сценарію дуже висока. Тобто він може бути, цей план, правдивим. Який саме, ну, зараз не настільки важливо, бо розглядають саме два плани. І так, що мені особисто на це вказує? По-перше, ви добре пам'ятаєте, що кілька тижнів тому, можливо тижнів два, з'являється публікація у виданні The Guardian, я вам про неї, власне, розповідав, від екс-очільника Північно-Атлантичного альянсу Расмуссена про те, що частина України, яку контролює українська влада, може війти до Північно-Атлантичного альянсу. Таке запрошення ми можемо отримати на найближчому саміті, який відбудеться в Вашингтоні і буде приурочений ювілею НАТО сімдесятип'ятиріччю, і це, як на мене, може відбутися, наприклад, в квітні. Ми отримуємо запрошення, отримуємо гарантії безпеки, вони поширюються на ту територію, яку ми контролюємо. Про торгівлю територіями, здачу він нічого слова жодного не говорив, але все це дуже на це схоже, погодьтеся. Поряд із тим, буквально за два дні у іншому виданні Bloomberg з'являється авторська колонка ще одного американського генерала Ставрідіса, який командував військами Сполучених Штатів Америки в Європі свого часу. Він пише абсолютно точно такі тези, як у Расмуссена, але в кінці додає, що Україна може сісти за стіл переговорів із Росією. Дивний збіг обставин, як на мене.
Буквально два дні тому з'являється повідомлення блог уже від нашого українського військового, очільника Служби зовнішньої розвідки пана Литвиненка. Ми вчора детально розбирали цей матеріал із нашими колегами під час запису програми Центру громадської аналітики «Вежа». Він, власне, в ньому пише про те, що війна може тривати довго, що зараз Росія запускає план дестабілізації України для того, щоб досягти зміни влади, для того, щоб виграти, ну і нам треба готуватися до тривалої війни. Дуже перекликаються тези із тими, про які я вам нині говорю. Більше того, сама Росія прагне зараз до переговорів із Україною. Такі заяви лунають від них регулярно. До прикладу, буквально позавчора відбувся саміт Великої Двадцятки. Я вам також про нього трішки розповідав, і цікавою деталлю проведення цього саміту стало відсутність Джозефа Байдена та Сі Цзіньпіна, очільника Китаю, коли вмикався онлайном на цей саміт Путін. І він там серед іншого говорив, яка складна ситуація зараз у світі і так далі, що треба врегульовувати терористичні дії країн, які, до яких сьогодні вдаються в усьому світі. Ну, мабуть, за себе забув він сказати. І в тому числі він сказав про те, що він готовий до переговорів з Україною, але, от, ну, бачите, Україна не готова до цього. Зеленський підписав відповідний указ, яким сам собі заборонив проводити переговори з Росією. Але він забув сказати, що мова йде саме про Путіна. Також перегукуються ці всі історії із публікацією в Дебілді. Е, окрім того, е, варто згадати, друзі, що зараз, на сьогоднішній момент, поки ми з вами спілкуємося, продовжується блокада польського кордону. Президент Зеленський сьогодні дуже обережно прокоментував цю всю подію, хоча, як на мене, очевидно є, що причиною продовження блокади є невтручання особисто у цей процес, не дуже приємний для нас, саме президента Польщі Дуди. Зеленський сказав, що потрібно трішки почекати, ця ситуація може владнатися. Тобто я не виключаю, до прикладу, це моє припущення, що блокада кордону з Польщею – це також один з елементів тиску на Україну, на Зеленського, для того, щоб він все-таки погодився на переговори. Але це не прямий тиск, бо сьогодні ми, наприклад, відзначаємо складність з доставкою гуманітарної допомоги в Україну. Наприклад, багато волонтерів, які придбавають різного роду товари у Європі, не можуть їх завести через те, що кордон просто тупо стоїть. Заступник міністра сільського господарства сьогодні сказав про те, що в Україні вже є проблеми із пальним. Ну і, певне, я вам не відкрию секрет, ви самі вже бачили здорожчання газу для автомобілів. Він суттєво подорожчав, тому що ми не можемо його завозити із Польщі. З Польщі його завозять дуже багато, тому що Польща багато його купує в Індії, а в Індії вона купує фактично російський газ. Так, ну от така схема зараз працює.
Польща на цьому дуже гарно заробляє. Ну і окрім того, сьогодні у виданні Bloomberg з'являється повідомлення про те, що група країн Європейського Союзу виступає за послаблення запропонованих Євросоюзом заходів щодо боротьби з обходом санкцій проти Росії через треті країни. Мається на увазі постачання товарів подвійного призначення, які використовуються Росією для виробництва зброї у військово-промисловому комплексі. Конкретно про які країни мова не йде, але сам факт такої дискусії всередині Європейського Союзу дуже важливий. І його треба брати до уваги, тому що вони бояться великих штрафних санкцій, які пропонують вводити очільники Європейської комісії і загалом Європейського Союзу, якщо не будуть дотримуватися таких санкцій. Ну і, як кажуть, на сам кінець, вишенька на тортик. Справа в тому, що тези, які прописані у статті Bild, сьогодні підтвердив, ну точніше вчора, так, вчора підтвердив в інтерв'ю Наталії Мосейчук Давід Арахамія. Це голова фракції «Слуг народу», який дотичний до української влади, і він, зокрема, серед іншого, він там говорив про багато тем, але також сказав, що питання припинення війни може бути, наприклад, якщо ми не підписуємо жодного договору, то це можливо, сказав він. Ну а інакше, якщо, наприклад, виходити на переговори з Росією, то обов'язково потрібно проводити референдум, тобто спитати в людей. Тепер повертаємося на початок мого відео, про що я вам сказав і прописано у виданні Bild. Зеленський повинен усвідомити те, що так далі тривати не може, без жодного прохання ззовні, він має звернутися до свого народу з власної волі та пояснити, що необхідно провести переговори. Тобто, ну, через референдум. В людей запитають, чи можна, наприклад, проводити переговори з Росією, чи, наприклад, можна реалізовувати е, формулу Расмуссена, тобто входження України частиною до Північно-Атлантичного альянсу, ну і так далі. Тобто оці всі події, які я вам щойно перелічив, це, звісно, я не претендую на останні інстанції, і не говорю, що вони є вичерпними, вказують на те, що сьогодні проводиться системний тиск на Україну для того, щоб ми, ну, як мінімум, заморожували війну без підписання будь-яких договорів. Мене просили, щоб я прокоментував інтерв'ю Арахамії. Це, звісно, можна записувати окремо велике відео, але я для себе от сьогодні взяв от основне те, що можу прив'язати до повідомлень, які з'являються в західній пресі. І ще раз кажу, що, до прикладу, стаття в Білді, вона не є однією. Буквально за два дні до цього у виданні Foreign Affairs, ну, мабуть, мало хто чув про нього, також з'являється схожа стаття зі схожими тезами. І часто, густо, практично, чи не щотижня подібні повідомлення з'являються. І тому можна було б не звертати на них увагу, але треба брати до уваги низку е, подій, які відбуваються загалом у світі. Складність із фінансуванням з Конгресу США, неготовність країн Європейського Союзу постачати нам в достатній кількості снаряди, необхідність переведення України на рейки військової промисловості, а для цього потрібен час і гроші.
Все це мені вказує на те, що один із таких варіантів, як прописує видання Bild, зараз на Заході розглядають. Про це е, говорили Зеленському раніше, він виказав свою позицію, що ніякої здачі територій не буде, ніякої, ніяких переговорів з Росією не буде. Але якщо брати до уваги проведення останнього Рамштайну сімнадцять, який оголосили як перезавантаженням, тобто Рамштайн два нуль, і це відбулося у вересні цього року, це не вчора навіть відбулося, такі вже події готуються давно, то там говориться, що тепер країни, які входять до цієї коаліції, будуть допомагати Україні довго, тобто довгострокова перспектива. Там не випадково був присутній і Валерій Залужний, який попередньо публікував дуже цікаве есе у виданні The Economist, який також говорить про те, що треба переходити до довготривалої війни, спротиву російській агресії. Чи це буде активна фаза, чи ні, ми, звісно, побачимо. Я не думаю, що це буде активна фаза, бо росіяни також видихаються, ви це зараз можете помітити по зведенням Генерального штабу, які відзначають зменшення активності на окремих ділянках фронту, на окремих, наголошую, всі уважно читаємо зведення. Відзначається про те, що вони менше вдаються до атак за допомогою авіації, також питання риторичне, чому. Тому і виникає така ситуація, що підходять до можливого сценарію реалізації завершення війни, саме її замороження без підписання будь-яких договорів. Єдине, що на завершення додам для підтвердження моїх міркувань, це те, що ви, певне, вже чули неодноразово, що на Заході не знають, що робити із Росією, якщо вона зазнає поразки в Україні. Дійсно, процеси, які можуть розпочатися в Кремлі, вони бути, можуть бути незворотніми і загрозливими для Європейського Союзу, для всього Заходу, оскільки в країні, де багато ядерної зброї, не буде єдиного начальства, не буде того, хто відповідає за всі процеси, які там відбуваються. І це зараз для Заходу, на жаль, дійсно важливіше, аніж наша територіальна цілісність. Не то, що я там песимістично зараз налаштований, ні, абсолютно навпаки, тому що навіть якщо гіпотетично допустити замороження війни, ми матимемо певний час для потужного відновлення військово-промислового комплексу, нарощування своїх власних засобів обороноздатності, наступальних операцій в тому числі, то, безумовно, нам час може дати фору для майбутнього виграшу, як то, наприклад, свого часу зробили в Азербайджані. Хоча я знаю, що така теза, ну, важко сприймається нами, як так ми можемо, мовляв, чекати, росіяни будуть готуватися цей час. Так, будуть готуватися. Але тут важливо, як спрацює вже тоді і західний світ. Ну і тим паче, друзі, всі ж, всім же зрозуміло, що режим Путіна не вічний, однозначно так. Тому пишіть свої міркування з приводу такої інформації, яка сьогодні з'являється, як ви співставляєте події, які відбуваються сьогодні і в Україні, і в західному світі. З задоволенням почитаю ваші коментарі. Поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!